Слава нашому Господу! Дорогі брати, сестри, хто мене бачить, чує, <clears throat> хотілося б разом з вами прославити Господа. Господь наш достойний хвали. Коли мені сказали, що брат Володимир, щоб сьогодні послужити в онлайні проповіддю, <clears throat> ви знаєте, я і не знав, можливо, що говорити, але в мене вже деякий час от той карантин, він взагалі заставляє багато що думати, передумувати, перелопачувати в своїй <clears throat> свідомості. І мені деякий час вже стоїть в серці моєму і в ухах стоїть одне з місць Священного Писання, яке апостол Павло сказав: «Посему я бегу не так, как на неверное, и бьюсь не так, чтобы бить воздух». І я все время розсуждаю і аналізую своє життя, і служіння своє Господу. І дуже не хотілося б в моєму духовному власному житті це застереження порушити. Каже, я <clears throat> бігу не так, як на неверное, б'юсь не так, щоб тільки бить воздух. І коли я прийшов в зібрання сьогодні, і браття, які говорили передо мною, вони приблизно говорили ті самі речі, які в мене в серці є. <clears throat> Які в мене в серці є. <clears throat> Навіть одне із місць брат Саша прочитав перший розділ Ісаї пророка. Я хотів би сьогодні звернутися до Божого Слова, і тема моєї проповіді, вона буде звучати так, якби суть мого змагання або сутність моєї боротьби. Апостол Павло в кінці свого життєвого шляху, він другого послання Коринтян, він каже четвертим розділом, сьомим віршом, каже такі слова: «Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг». Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Це він каже про своє життя, яке в нього пройшло, і він робить якби висновок або підводить лінію під своїм життям, що це случилося. Але на початку, ви знаєте, щоб всяка справа чимось закінчилася, вона має мати правильний початок. Про цю справу написано перше послання Коринтян, 9 розділ, Каже з 23 вірша. «І все це я роблю заради Євангелії, щоб бути співучасником її. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми не тлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним». Такі слова. І так, життя наше, воно є боротьба. Навіть така фраза є: життя – це боротьба, де приходиться боротися за життя. І впродовж всього життя ми ведемо боротьбу. Але на випадок боротьби чи змагання апостол Павло каже такі слова, що я боровся боротьбою доброю. Я боровся боротьбою доброю. Не всяка боротьба в нашому житті, вона є добра. Вона може бути і недоброю, про що я хочу нижче сказати. Каже, біг свій, каже, я скінчив, течення совершив. А може людина і не набігатися в житті. Він каже, я закінчив це. І каже, віру зберіг. А можна розбитися в вірі. Можна розбитися в вірі. Є дуже багато причин і дуже багато моментів, де людина може розбитися в вірі. І ми направо і наліво від нас можемо бачити людей, да й самі бачимо то, що ми можемо розбитися в вірі. Для нас є така небезпека. Вірі розбитися. Він каже, я віру зберіг. Так, боротьба або змагання, воно має бути добрим, тому що є недобра боротьба. І ми взагалі в житті нашому, взагалі ми ведемо якусь боротьбу, ми ведемо якесь змагання. Кожна людина веде якесь змагання, але в більшості випадків ці змагання, вони є недобрі. Вони є недобрі. Тілесні, гріховні змагання. Люди змагаються один з одним в багатстві, в красі, в миловидності. Дуже багато речей, де люди хочуть бути першими, бути на висоті. І в цьому вони ведуть таке змагання свого роду. Таке змагання, воно підживлює людську гординю, і воно веде взагалі до розочарування в житті. Воно веде до великого розочарування. Це недобре змагання. Передо мною брат Саша читав перший розділ Ісаїї, де Господь дорікає свій народ За те, що, не за те, що вони не ходять в зібрання, як би сказати, або не ведуть служіння. В них всі показники є. Ми чули б, так? В них є новомісячі, є праздники, є суботи, є все те, що вони виконують перед Господом. Але Господь каже, вони, каже, не радують мене. І ці ваші показники, якими себе тішите, вони, каже, душа моя від них відвертається. Все вроді зовні є, все вроді добре є. Але ця справа, вона не радує Господу. І це змагання, ці показники, ці речі, які в людей, можна сказати, релігійних є, вони, оказується, не радують Господа. Вони не радують Господа. Більше хочу сказати, розумієте? Є речі, які гріх народжується, ми можемо думати, що коли люди служать Господу, то це вже взагалі апріорі добре. І це прекрасно. Але давайте ми звернемося до перших сторінок Біблії. Прийшло два брата принести жертву Господу, Каїн і Авель. Вони двоє приносять жертву Господу. І там, при тому жертвоприношенні Господу, зароджується страшний гріх. Чому? Тому що поруч брата Бог жертву прийняв і оцінив її, а моєї чомусь не оцінив. І це наскільки обурює Каїна, що він повстає на брата свого і поражає його. Це не є добре змагання, це не є добра боротьба, хоча вона й направлена до Господа, хоча вона направлена для того, щоб догодити Господу, але це не є добра боротьба. Я не думаю, що це є добра боротьба, яку апостол Павло каже, що я доброю боротьбою подвизався, боровся. І так, ви знаєте, добра боротьба – це тоді, коли я себе позиціюю перед Господом для того, щоб мені бути учасником або співучасником Його Євангелія. Щоб мені бути учасником або співучасником Його Євангелія. Він вище каже, в цьому 9 розділі каже, що я зробив себе, будучи вільним від всіх, я підкорив себе, щоб більше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб придбати юдеїв. Для підзаконних, як підзаконний, сам не будучи підзаконним, щоб придбати підзаконних. Для тих, що не мають закону, був такий, який не має закону, не будучи без закону перед Богом, а підзаконний Христу, щоб придбати тих, що не мають закону. Для немічних я був немічний, щоб придбати немічних. Для усіх я став усім, щоби спасти хоча б декотрих. І все це я роблю заради Євангелії, щоб бути співучасником її. Оказується, це велика є боротьба, щоб бути співучасником благої вістки Господа, Євангелії Господа. Ви знаєте, я хочу сказати одну річ, що Євангеліє, воно буде Вона пройде до краю землі, вона пройде своєю проповіддю, своєю працею, і незалежно, буду я в тому співучасником чи ні. От. А моє бажання, моє стремління бути співучасником, воно повинно бути моїм, і я повинен цьому придати належним чином увагу. Тому що я можу взагалі не бути учасником і не бути взагалі ніяким, взагалі поза цим бути, жити собі, як живу, змагатися таким тим тілесним змаганням, жити, досягати якихось земних химерних цілей в житті, от, і не бути спрямований на той результат, який Господь би хотів бачити в нас. Ми взагалі діємо і ми можемо дуже багато бити повітря в нашому духовному житті даже. Або бігти так, вроді би і біжу, вроді би і біжу. І всі бачать, що я біжу. І біг мій вроді би так є, але каже, я біжу не так, як на невірне. І б'юсь, каже, не так, щоб тільки бити повітря. А для того, каже, є стимул смиряти і порабощати своє тіло, тому що поставлена велика ціль. Я пам'ятаю, колись працював, токаром працював, і до одного з токарів прийшов начальник майстерні і дорікав, що той нічого ще не зробив з самого ранку. А він каже, як нічого не зробив, каже, подивіться на мій станок, каже, скільки там стружки вже є, каже, ви кажете, що я нічого не зробив. От. А потім начальник говорив на зборах, що в нас є такий-такий-то токар, що продукція, яку він випускає, називається стружка. Розумієте, в нашому духовному житті продукція наша не повинна такою бути. Вона повинна мати ціль і спрямування. Вона повинна бути все-таки для того і стоїть нам, яка стоїть смирятися, стоїть боротися, стоїть для того жизнь положити. Чому? Тому що це є дуже важливий стимул в нашому служінні Господу. Це є стимул і молитися, і смиратися, і поститися перед Господом заради одного, щоб бути співучасником Євангелія. Не ходити так на автоматі, не ходити так просто в служінні Господу легенько і ходити так собі свобідненько, а все-таки нести оту нагрузку і віддати себе для того, каже, я стримую приборкою тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. І тому, то, каже, я біжу не так, як на непевне, не невірне, і б'юся не так, щоб тільки бити повітря. От. Не імітую духовне життя, не імітую якісь показники, про які вже сьогодні говорили. Незадовільний я цими речами, які просто отак машинально є в моєму житті. Тому що я три позиції можу. Я взагалі бути можу не бажати і не стремитися ніякого співучасті мати в Євангелії.
Я собі живу своїм життям, і мене більше нічого не обходить. Я собі живу так, як мені виходить, поступаю так, як вважаю правильним, і я взагалі не включений в процес цей, бути співучасником Євангелія. Я знаходжуся поза процесом. Я взагалі знаходжуся поза процесом. Євангелія десь рухається, хтось його являється співучасником, а я взагалі в цей процес не включений. І тому то це одне положення. Друге, те, про яке ми вже чули сьогодні в собранні нашому, що імітуючи служіння, бити повітря, робити якісь справи неконкретні, незрозумілі, але імітувати служіння Богу і тим себе задовільняти, і тим себе задовільняти. Не йти на глибину, не йти на глибину. Тому що цей потік Божий, до який Єзекіїль пророк показував, він був досить широкий і пространний. І там, каже, він відміряв цих 1000 локтей і привів до того, що було води по лодижку, і людина там залишається, вона вроді знаходиться і в благодаті, але вона так міленько стоїть, так вона міленько заглиблена, і в тому служить, і далі не рухається. І третє положення – це все-таки рухатися на глибину, рухатися туди, в благодать Божу, рухатися для того, щоб нам бути співучасником Євангелії, служити Господу, серйозно служити, служити Господу без ігри всякої, без легковажності в нашому служінні Господу, тому що служіння Господу, воно, каже, не є щось легковажне, це є серйозна річ, це є значно серйозніше, ніж ми навіть можемо собі це представити. І так, друзі, що скаже людина, яка взагалі не в процесі євангельському, яка взагалі не включилася в процес? Коли прийдеться їй говорити, як апостолу Павлу в кінці свого життя, що вона скаже? Чи може вона сказати, що я, каже, добрим подвигом змагався, добрим подвигом, доброю боротьбою змагався? Чи я оце віру зберіг, чи я течію свою, чи я дорогу свою звершив? Людина такого сказати не може. Що скаже людина? Вона скаже, що все пішло намарно, все пішло намарно. От якби ще раз повернути життя моє, ще якби повернути раз життя по-новому, але це не буде дано, це не буде дано. Людина, яка друге положення займає, яка в цьому не заглиблюється, яка не служить Господу, яка не посвящає себе глибоко Господу, що вона скаже? Я багато б міг щось зробити для Господа і хотів багато зробити. Та той мені мішав, от, ті мені переходили дорогу, ті мене обідали дуже сильно. І от тому, що вони були на моїй дорозі, то я не зміг війти у приділення Боже, не зміг війти в роботу Божу, не зміг війти в працю Божу, тому що от ці люди, вони були коло мене. Не зміг я, бідний Каїн, принести жертву, тому що поруч мене приносив Авель жертву, і його жертва оказалася ліпша, а моя жертва оказалася марна для Господа. Вот.
Як ви думаєте, а у Каїна взагалі була можливість ще раз жертву кращу принести Господу? Просто смиритися перед Господом, просто зрозуміти те, що є Господь, який від нього щось більше чекав, чим він те приніс Господу. І тільки третє положення, коли людина не імітує свого служіння Господу, коли людина посвящає себе глибоко і веде добру боротьбу, і бореться доброю боротьбою, тільки тоді вона може сказати в кінці свого життя, каже, що я, каже, я боротьбою доброю боровся, каже, свій біг скінчив, віру зберіг. Слава Господу! І так, друзі, ми з вами на путі, ми з вами на дорозі, ми з вами служимо Господу. І сьогодні Господь багато чого говорить з серцями нашими, і Господь нам ставить свої запитання, Господь нам ставить свої питання і чекає від нас наших відповідей. Ми сьогодні на дорозі, ми сьогодні маємо перевагу, ми можемо поправити наші дороги, ми сьогодні можемо поправити наші сердечні напрямки наші, ми сьогодні можемо смиритися перед Господом, ми сьогодні можемо попросити в Нього світла на своє життя і помочі, і зрозуміти ці речі, і поставити в житті таку ціль. Я хотів би, щоб сьогоднішня ціль наша була поставлена кожним із нас, який чує мене сьогодні. Господи, допоможи мені бігти не так, як на невірне, і битися не так, щоб тільки бити повітря, а щоб правильно ставити свої цілі в житті, щоб правильно робити кроки свої в житті, щоб в моєму духовному житті і служінні Тобі, Господи, був той результат, якого Ти бажаєш. Він не був поставлений на якісь показники, які не радують Тебе. Він не був показаний на якесь число жертв. Ви пам'ятаєте, Ізраїль колись думав, що числом жертв, тих багатотисячних жертв, він може задовольнити Господа, він може задовольнити, і Господь буде довольний так само тим, що вони роблять. І вони думають, що Господь так само буде думати, як і він, як і вони на це. А Господь зовсім інакше думає, розумієте? Тому що Господні путі, вони вище путей наших. І Господні думки, вони вище думок наших. І тому то нам треба пізнавати Господа на всіх наших путях і дорогах. Нехай нам в цьому допоможе Господь, друзі. Ми є з вами на дорозі. Хай Бог допоможе нам сьогодні шукати Господу, служити Йому. Тільки в таких випадках оце, що ми робимо, воно має ціль, воно має значення, але я стримую приборкою тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. І це я роблю для того, щоб бути співучасником Євангелії. Нехай нам в цьому допоможе Господь, а ми помолимося Йому. Станемо для молитви нашої. Слава Тобі, Господи, хвала.